Доброго дня! В цьому відео хочу вам показати переваги і недоліки ланцюгової міні-пили. Отак вона працює. Які можуть бути переваги її? Ну, звісно, що вона потужніша, ніж ручна, і швидше це робиться. Візьмемо просто любу гілку, попросимо оператора перейти сюди і подивимося, як вона працює. Ми не дивимося за обрізкою, як правильно, неправильно, ми просто показуємо зараз роботу. Досить потужно. І зараз заберемо і побачимо, який у нас вийшов зріз. Заплуталось трошки. Нічого. Зрізали ми таку потужну гілку за кілька секунд. Тепер давайте підійдемо, подивимося якість зрізу. Ось попросимо зверху. В принципі, чистенько, гарненько. Які можуть бути недоліки? Буває таке, що стоїть вертикальна гілка і заклинює пилку. Тоді нам в допомогу приходить наша дорогенька ручна, яка обрізає з всіх сторін цю гілку і визволяє свою подругу. Подругу звати Грант. Е, які можуть бути ще недоліки? Тобто перевага: швидко, якісно, але недоліки можуть зажимати. Якщо її зажме, на моєму такому досвіді, що її дуже тяжко витягнути. Потім вже треба неймовірні зусилля, щоб це все переважити, підрізати. Тобто будьте обережними, якщо вертикальний зріз. Трошки зрізали, далі пішли ручною. Ну, хочу вам сказати також, що ну, якби якісно е, тут зрізало, але бувають такі моменти, коли трошки якісь є задирочки від, від цієї, від електричної. Е, такої можна більш трошки якісно зрізати. Е, далі, що ще хочу сказати. Техніка безпеки. От недавно різав, і ось такі результати вже, в принципі, зажило. Що може бути? Е, коли ми ріжемо десь згори гілка, а рука внизу, може зісковзнути і дуже добре пошматувати руку. Тому техніка, без, техніка безпеки тут на першому місці. Давайте спробуємо ще продемонструвати, як вона ще працює. Ось візьмемо цю потужну гілку, велику, ми її будемо все одно зрізати. І спробуємо її зрізати правильно, тобто без пенька. Можна сюди попросити оператора, щоб подивилися, як вона ріже.
Те, про що я говорив, ще трошки і її затисне. Тобто сильна потужна гілка, і я вже відчуваю, що що можна зробити, щоб не зразу пиляти цією, бо дуже довго, трошки пробувати її з боків. Тобто беремо по кругу. Вже потрохи починає зажимати. А далі вже будемо крутити педалі. Далі вже поїхали цією. От показали якраз недолік. Але я скажу, що більше переваг. Набагато швидше, набагато ефективніше. Єдине, треба мати дві подруги. Подруга потужна і подруга надійна. З цими двома подругами ми можемо будь-які перешкоди подолати в обрізці. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин. Бажаю вам гарного дня.